Ми знаходимося навпроти церкви Святого Юрія. Сучасний вигляд ця грандіозна споруда набула в 1744 році при перебудові єпископами Анастасієм і Левом Шептицьким. Саме тоді було побудовано цю величаву церкву, яка є одною з найгарніших споруд у стилі рококо у Львові. Церква має план грецького хреста, посередині накрита поважною тяжкою банею, а на ременях хреста незамітні плоскі бані, закриті балюстрадами, як прикрасу ужито цілої маси ніжно різьблених ваз, рококових орнаментів. Звертайте увагу монументальні статуї святих, особливо святого Юрія на коні над антиком. Всередині церкви прикрашена іконостасом Луки Долинського, маляра українця кінця XVIII століття. Крім головного вівтаря, є шість бічних. В однім є ікона Теребовлянської Богородиці з 1723 року, окрадена її з дорогоцінностями, якими була обвішана. До церкви ведуть подвійні кам'яні сходи у стилі рококо. Вежа і інші будинки творять цілісність з церквою. З півночі були мешкання монахів, від заходу гостинні палати. З полудня мала бути духовна семінарія. Парк своїм поділом укладом квітників був пристосований до цілісності архітектури. При церкві була прибудова стайні, кухні, кордегарда для війська, яке єпископи мали свою надвірну драгонію, далі двори і доми до винайму. При єпископській столиці була у свої часі друкарня, раз за владики Желиборського і двічі за Шумлянського.
Церква Святого Юра має також свою бібліотеку, яка почала творитися майже з першого львівського єпископа Макарія Тучапського. Частину її передано до Національного музею фундації митрополита Шептицького, а частина є в палаті митрополитів при консисторії. Цілий простір довкола Святого Юра творив власність церкви, звався Юродикою. Було тут різні частини, як оселя під скалою на захід від підніжжя гори Челганщина, Колоковщина, Яворщина. На цій площі щорічно відбувався великий ярмарок, який починався за 2 тижні перед Святим Юром, 23 квітня, і тривав 2 тижні по празнику. Першу звістку про ярмарок знаємо з 1679 року. З краму, що тут продавався, згадуються глиняні горшки з жовкви. Ставропігійське братство продавало під Святою Юрія свої образи. В 18 столітті святоюрські ярмарки відбувалися два рази в році до Святого Юра і на Покрову. Ну, ярмарок надзвичайно був популярний серед львів'ян, мав оригінальний вигляд. З однієї сторони стояли довгими рядами великі вози з бондарськими виробами, далі великими кругами світив посуд глинянський, кам'яний, фаянсовий. Жінки пробували вироби, сильно дзвонили в них, дзвонили.